Атентат ОУН на Броніслава Перацького – героїчний чин чи політичний авантюризм? 26 червня 1934 рік, Варшава, відбувся один із найрезонансніших політичних атентатів. Член ОУН Григорій Мацейко застрелив польського міністра внутрішніх справ Броніслава Перацького. Це вбивство стало відповіддю на жорстоку політику пацифікації, яку проводив Перацький щодо українців.
Українська нація не могла мовчки спостерігати, як польська влада силою придушує її прагнення до свободи. Пацифікація, яку очолював Перацький, була варварською спробою зламати український дух. Атентат на нього – це не просто помста, а революційний акт, який мав нагадати світу, що українці не дозволять топтати свою гідність. Бандері присудили смертну кару, тому що він організовував операцію, проте потім покарання змінили на довічне ув'язнення.